Гарячу воду зробили. За допомогою до журналістів народного контролю звертались мешканці будинку, що на вулиці Медової печери, 69. Люди скаржили, що вже більше року в їхніх квартирах не було гарячої води.
Півтора року нема гарячої води. Ось заява моя, я звертався, копія заяви, звертався від 21.11.11 року. Я мешкаю на дев'ятому поверсі, а тут ще підписалося, ну, кого тоді застав, сьомий, четвертий, другий, перший поверх. Значить, 18 квартир в дев'ятиповерховому будинку в нашому під'їзді немає гарячої води.
Журналісти звернулися до начальника ЛКП. Він на камеру пообіцяв, що гаряча вода у людей буде до 25 жовтня. Втім, комунальники впоралися зі своєю роботою швидше.
Через 3 дні, як до нас приходив народний контроль і став займатися цією справою, нам включили гарячу воду. Дуже дякую, бо стільки часу минуло, півтора роки без води, то страшна річ.
Куди ми тільки не зверталися, ніхто нам не допоміг. Телеканал ЗІК нам допоміг. Ми щиро дякуємо всім працівникам, що вони так скоренько відгукнулися на нашу просьбу і допомогли нам.
Завдяки журналістам народного контролю гаряче водопостачання у будинку, що на вулиці Медової печери, 69, відновлено. Зоряна Гнат, Народний контроль, телеканал ЗІК.
Щодня журналісти гарячої лінії ЗІК отримували до 50 звернень громадян. Значна частина використовувалась для підготовки сюжетів новин. Але з часом журналісти перейшли від просто висвітлення проблем до допомоги у їх вирішенні.
Ми провели те, що наші чиновники мали вже давно провести. Ми провели повністю аудит району.
Зібрані проблеми громадян були класифіковані у основні групи, що має стати критерієм розподілу бюджету.
Ми першочергові проблеми знаємо. Куди? Прямо так в відсотках. Скільки там? 22 є першочергові. Значить, 22% бюджету йде на ці проблеми.
Звернення громадян та результати вирішення їх проблем знаходять відображення на сайті Народного контролю. Створюється унікальна карта, на якій проблема буде зображена з прив'язкою до конкретного місця. Ця карта стала важливим елементом програми «Народний контроль ЗІК».
В народному контролі в програмі будемо чітко показувати крок за кроком, що ми робимо.
Результати роботи о 21:20 на телеканалі ЗІК щобудня. Ми отримаємо важелі, щоб контролювати чиновників та змусити їх працювати чесно.
Мої дії ви знаєте як журналіста, ви побачите мої дії як депутата.